В чому суть методу дихання за Бутейком, яким я займаюся вже понад 30 років? В нашому організмі все повинно бути нормальним, і відхилення від норми любої функції любої системи карається хворобами. Наше дихання не є виняток, воно повинно бути нормальним. Для того, щоб наше з вами дихання було нормальним, воно повинно бути обов'язково правильним. Правильне дихання – це дихання носом. Носове дихання – це сила та здоров'я, ротове дихання – це слабкість і хвороби. Я зараз з вами розмовляю, я не дозволяю собі жодного разу повітря хапнути відкритим ротом. Я вдихаю лише ніздрями, лише мозком. І тоді з вами спілкуюся. І от якщо я навчу людину так управляти своїм диханням, управляти своїм життям, людина раз і на все життя забуває про нежить, про хворе горло, про кашель, про задишку, бронхіти, астми, гіпертонія, стенокардія і інші самі важкі патології, включаючи інсульти, інфаркти і навіть онкологія. Дякую за увагу.